Сьогодні ось така хмарна погода, сонечка немає. Автономні мої системи 12 вольтова. Як бачимо, струм заряду 0,1 ампера, напруга на акумуляторі 12,2. Ось показує 12,4. 24 вольтова система. Струм заряду 0,0027 якихось там <laughs> ампера, 24,65 вольта. Прийшли ми до акумуляторної бази 24,6 вольта, 65% заряду акумуляторів 24 вольтової системи. Система у нас 48 вольтова, ось акумулятори гелеві, тягові. Працюють балансири 48 вольтової системи. 12 вольтова система у нас, акумулятор гелевий, 12 вольт 120 ампер годин, напруга 12,2. Це в мене акумулятор резервний, 12 вольт 75 ампер годин, карбоновий. Отже, зараз ми будемо підзаряджати ось цей акумулятор гелевий 12 вольт 120 ампер годин. Відповідно, у нас тут зарядний пристрій, під'єднаний акумулятор 12,1 вольта. Зарядний пристрій потужний, ваттметр змінного струму. Так, вмикаємо вимикач. Дивимося, у нас струм заряду 9,5 ампера. З мережі у нас бере майже 200 Вт, ось 1 ампер, 217 вольт. Підзаряджаємо акумулятор таким потужним зарядним пристроєм. Даним зарядним пристроєм можна заряджати акумулятор ємністю до 150 ампер годин. Отже, ось так відбувається підзаряд акумулятора 12-вольтової системи. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!